Сьогодні не про закон іде мова, а мова іде про те, що відбувається руйнація засад управління державою Україна. Руйнується держава Україна, тому що вона вже не спирається на Конституцію, на закон, на процедури. Якщо країна в своєму житті не спирається на процедури, закони, Конституцію, наступає хаос, безлад і некерованість країною. Крім того, фундаментально порушуються права людей. І мені дивно, що робиться це більш брутально, більш руйнівно, ніж це робив навіть режим Януковича. Якщо такі індульгенції вам дає приставка "демократичні", демократична коаліція, демократичні партії, приберіть цю приставку і не ганьбіть ім'я "демократичний" і сутність демократичних процедур. А що стосується цього закону, то тут є три елементи, які є недопустимими. Почитайте, будь ласка, висновок, який дало Головне науково-експертне управління. Зняття вимоги до Генерального прокурора щодо обов'язковості правової освіти порушує ключові документи Організації Об'єднаних Націй і Ради Європи, де прямо написана ця вимога. Що ви робите з країною? І більше того, не тільки до Генерального прокурора, а ще й до прокурорів знімаються вимоги професійності. Призначайте чесних людей, але не непрофесійних і безпорадних. Ви сьогодні кидаєте країну в вир хаосу. По-друге, руйнуються права людини, тому що...
Будь ласка, скільки? Одну хвилину ще, Юлія Володимирівна. Одна хвилина.
Практично кожна позиція цього закону суперечить правам людини, які передбачені Конституцією. А головне – це заочне судочинство. Не можна під прізвище і під особи формувати правила і порядки. Заочне судочинство тут буде застосовано по 32 статтям Кримінального кодексу, включаючи 191 статтю, куди може підпасти будь-хто. Це створюється такий механізм репресій в країні, коли людина не буде мати права на захист в суді. Що ви робите? Доцільність – це не є той аспект і фактор, яким треба керуватися при управлінні країною. Або Верховна Рада перетворюється в Верховну Раду, або нема чого цій Верховній Раді робити в Україні як керівному органу. Не ганьбіть себе і голосуйте проти.
За пропозицією, за висновком комітету за основу і в цілому. Хто підтримує дану пропозицію, прошу проголосувати. Будь ласка, колеги, голосуємо. Голосуємо.
Ти казав, не будеш порушувати регламент. Поправки зареєстровані в секретаріаті. Подивись сюди. Андрій Володимирович!
258 – за. Рішення прийнято.